Слава Господу! Перед тим, як читати, поділюся такою коротенькою історією. На одній з домашніх групок, які дає мені Бог проводити в своєму домі зі своїми дітьми. Читали ми одне місце про того чоловіка, який був в купальні в Віфезді тридцять вісім років. тридцять вісім? тридцять вісім. Чи тридцять шість? тридцять вісім. І старший син мені задає питання. <clears throat> Я кажу, дід, ну а що ви, як ви дивитесь? Що ви бачите тут? І він каже, тато, ти знаєш, я побачив, що тридцять вісім років ніхто його не взяв і не вкинув в ту купальню. Аж сам Христос прийшов. Ми знаємо, чому він не міг, тому що він не мав можливості. Я кажу, діти, що це говорить? Це говорить, що хто перший? Таке буває, друзі. У нас самий перший, трошки его таке. Там, аби я, а там остальні там, аби я, аби я. І не знайшлось нікого. <clears throat> Хоча це була купальня Віфезда, там, де приходив ангел, возмущав воду, і хто перший входив, той получав ісцілення. Не знайшлось нікого. Там, на той момент, за тридцять вісім років, щоб хтось його взяв і туди вкинув ту воду, щоб він був здоровий. І прийшов Христос, Ісус, і спитався його, чи хочеш ти бути здоровим. Я би пригадую одну історію. Е, такий Валера, батюшка з Рівенщини, коли він покаявся, йому дав Бог дар пророчествувати, і каже, ми одного разу спішили в одну церкву, і так спішили, що аж на три години спізнилися. І каже, той служитель каже, ну, браття, чекали гостів, каже, їх немає, а тут ми в двері, каже, о, на тобі, поприходили, каже. Ну, служіння закінчилось, в кого є, каже, нужда, всі, каже, в братську. І біля двісті-триста чоловік, каже, зібралися біля братської. Ну, і каже, я підійшов туди, а очередь там. Ну, і трошки мене пропустила, а там далі одна сестричка, каже, стала. Каже, слухай, в мене теж, каже, нужда є. В мене, каже, п'ятеро дітей вдома, каже.
Я, каже, поняв, постояв трошечки, та кажу, жіночко, може ви пропустите мене? Я тобі сказала стань, значить стань. Та й каже, мені не прийшлось нічого, як стояти, каже. І виходить служитель, каже, з братської, каже, брат Валерій, каже, пройдіть, будь ласка. Я подивився, каже, на ту жіночку, каже, каже, в неї нужда пропала, потім краска в неї пропала, а потім вона і сама пропала. Знаєте, порой ми так спішимо, да? Спішимо, щоб бути першим, а потім вже і нужда пропадає бути первим. Слово Господнє, яке би хотів би поділитися, яке записане послання святого апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ з першого вірша і нижче. Отож, благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. За всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Друге місце, Діяння святих апостолів, сімнадцятий розділ, і з двадцять шостого вірша. «А весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас». Книга Псалмів, п'ятдесят другий псалом, третій вірш. Бог зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. І ще одне, теж сімнадцятий розділ апостолів і двадцять першого вірша. А всі атеняни та захожі, чужинці нічим інше раніше не займалися, якби щось нове говорити чи слухати. Тут одне, там друге, але я думаю, є жив Господь Бог, який нам покаже щось, що він хоче з тим сказати. Знаєте, коли я роздумував над цим словом, чому сьогодні в християнстві так бракує того, що Павел писав, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Чому сьогодні немає того єдинства? Не поміж християнами, обичними прихожанами, рядовими, нас з вами, і поміж церквами, великими служителями. Що це проїсходить, і де воно взялося, і звідки воно пішло? Я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумали і подивилися, а від це було, воно передалося нам від наших попередників.
Я би хотів би сьогодні е, звернутися спочатку, якби розділити на дві категорії. Чому оце поділення поміж церквами, служителями і поміж братами і сестрами в церкві, ну там, де ми приходимо е, от, і збираємося. Що це таке є, і звідки воно взялося, і чому воно е, таке произошло. Коли Девід Хасавей, він приїжджав в Україну, він недавно був в Варшаві, він розказував, каже, коли я, каже, був за місяць до війни в Україні, і потім, каже, через два-три місяці десь він був теж в Україні, і, каже, я задався питанням, як війна вже почалась, Господі, а чому війна в Україні? Чому, каже, прийшла війна на Україну? І каже, Господь до мене проговорив, каже, тому що діти мої поділили церкву мою. Ви представляєте, каже, діти мої поділили церкву мою. І я би сьогодні хотів би звернутися до Слова Господнього, Діяння апостолів, тринадцятий розділ, буду читати виборочно, а ми будемо роздумувати Діяння апостолів, тринадцятий розділ з другого вірша. «Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух, відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». дванадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. А Варнава та Савл, службу виконавши, повернулись із Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком. Діяння п'ятнадцятий розділ з тридцять шостого вірша. А по декількох днях промовив Павло до Варнави: ходімо знову і відвідаємо наших братів у кожному місці, де ми провіщали слово Господнє, як вони пробувають. А Варнава хотів був узяти з собою Івана, що званий був Марком, та Павло вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з Памфілії та з ними на працю не йшов. І повстала незгода, і розлучились вони між собою. Тож Варнава взяв Марка і поплинув до Кіпру, а Павло вибрав Силу і пішов Божій благодаті братами доручений. Ми бачимо, коли вони йшли з Єрусалиму, Дух Святий на початку обрав Варнаву і Савла, каже, виділіть їх мені на служіння, виділіть мені їх на служіння, я їх обрав, я їх призначив, виділіть мені їх на служіння. І коли вони почали ходити, вони почали служити, ми знаємо, які були успішні в них служіння. Як Господь каже, коли вони зайшли, як промовили, то вони сказали, приходьте на другу суботу і так само говоріть до нас. Зайшли, як промовили, зразу пару тисяч людей покаялись. Зайшли, як промовили, Дух Святий сходить. Ну, чудеса Бог творить. Він каже, я обрав їх, Дух Святий, я обрав їх, виділіть їх. Вони виділили їх.
Взяли потім з собою двоє же ж, пише Слово Господнє, взявши з собою Івана, що прозваний Марком. І десь там произойшов якийсь час, де Іван з ними просто не пішов. І коли Павел, він говорить до Варнави, каже, давай ми пройдемо знову по тих містах. А Варнава каже, давай візьмемо з собою Івана. Він каже, ні, Івана не візьмемо. А чого? А він з нами не ходив. А де воно? Ну як він з нами не ходив? Ну да. А хто ще так казав? Марка дев'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Воно ще від апостолів і на Павлові досталося. Каже, обізвався до нього Іван Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє іменем твоїм демонів, і ми заборонили йому, бо він із нами не ходить. А Ісус відповів, не забороняйте йому, бо немає такого, щоб ім'я моїм чудо зробив би і зміг би незабаром лихословити мене. Хто не супроти нас, той за нас. Ви бачите, це воно було. І ми дивимося тут, а що робить Павел. Вони були вибрані Духом Святим, призначені на служіння. І він бере, друзі, я не осуждаю сьогодні Павла. Я просто хочу, ви зрозумійте, Господь просто хоче показати, що происходить, чому це происходить. Для мене і для кожного із нас, щоб ми не поповняли ошибок. І показує картину, він бере його просто і викидає свого служіння. Просто взяв і каже, ти з нами не ходив, ти нам не потрібний. А що робити Варнава? Він був трошечки м'якосердніший. Він каже, ну а як я його покину? Ну як я його покину, куди він сам піде? Що з нього потім останеться? І що каже? І вони поділилися, поміж ними произошла незгода. І він бере, забирає кого? Марк, пливуть до Кіпру. Павел собі вибирає Силу. І пішли, розділились. Поміж ними произошла незгода. Но Павел писав, бережіть єдність духа в союзі миру. Але коли він писав, каже, я в'язень, це вже потім він був, коли він був в'язень. Але до того Павел, ще він був на своїх амбіціях, він був, в нього були свої цілі, його, він з нами не йшов, він нам не треба. Ну але то, що Дух Святий вас соєдинив, чого ви ділите? Моє я. І так произошло, друзі, в церкві Господній. Я пригадую, коли моєї сестри, чоловіка батько, він був пастором. І ще колись за Совєтського Союзу була одна церква. Там були баптисти і п'ятдесятники, там було хрещення Духом Святим, там було пророчество. І вони збиралися разом в одну церкву. І каже, знаєш одне, ще їх між собою я їх міг помирити. Но п'ятдесятників, каже, між собою помирити, каже, дуже було сложно. Він розказував вже потім моєму татові.
Діти, що происход... Друзі, що происходило? Ми бачимо, що коли от происходили такі конфлікти поміж служителями, когось брали, викидали. Отак брали і викидали. Він з нами не ходив, він не так понімає, він не так молиться, він не так служить. І взяли його, хоп, і викинули. Але той другий теж, який був там при власті, були при власті служителя, і теж були такі, як той Варнава, м'якосердні, і дивилися, а як його оставити? Що з ним станеться? І відділялися, і церква ділилася. І за чого? І за незгоди. Вон коли воно произошло, ще воно произошло і за того, і воно передалося, але церква поділилась і стала вже одна, другий потім Павлів, Аполосів, Петрів, Степанів, а Ісусів хто? Все. Ну же ж Дух Святий, Він вибрав церкву. Це Господня церква, для чого її було ділити? Але це були такі, знаєте, свої амбіції, своє я, бачили свої цілі, але по боках нікого не бачили. І прийшов час, і в нас намножилося багато церков, які не дуже сильно і були раді одне одному. На превеликий жаль, на превеликий жаль. А там, де немає єдинства, ми знаємо, до чого воно все це произошло, произвело. Але ми дивимося, Павел, проходить час, і він пише до Тимофія, е, друге послання Тимофія, четвертий розділ, сьомий вірш, каже, я змагався добрим змагом, свій біг зберіг, віру закінчив. Наостанку мені призначений вінок праведності, якого того дня дасть мені Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але усім, хто прихід його полюбив. Подбай незабаром прибути до мене, бо Демаск мене кинув цей вік, полюбивши, і пішов до Солуня, Крискент до Галатії, Тит до Далматії, зо мною сам тільки Лука зостався. Оказується, Павел, не треба було розкидатись братями. Друзі, отак буває, ми розкидаємося своїми братями, сестрами, розкидаємося. І потім приходить час, ти остаєшся сам один. Кому ти потрібний? Каже, зо мною Лука один остався. І я благодарю Бога, що тут Господь мені показує і кожному із нас, і тим служителям, які свого часу робили, поповняли ці ошибки. Павел пише і каже, каже до нього, візьми Марка і приведи з собою, бо мені він потрібний для служби. Алілуя!
Ви представляєте, коли? Він сказав, приведи Марка. Ще на початках він був не мені потрібний. Нащо він мені? Поділились, незгоди і за Марка прийшло. Приходить час. Він каже, приведи Марка. Він мені потрібний, друзі. Ви представляєте, приходить час, і Павел, він теж возростає в Бозі. Він каже, я вже все ісполнив, так як Ісус Христос сказав, я звершилось. І на тому, там, де звершилось, він сказав, прости їм, бо не знають, що творять. Після того він сказав, звершилось. Так і Павел, того, кого не хотів, він потім каже, він мені треба. Як важно сьогодні, щоб сьогодні прийшло осознання, сказали, він мені нужен. Він мені потрібен, той брат та сестра, він мені потрібен, та церква мені потрібна. Свого часу поповняли ошибки, ділили, а цього часу прийшов час, коли треба воссоєдинитися і сказати, мені так нужен, а від Христос соєдинив ту церкву Духом Святим.
А цього часу прийшов час, коли треба воссоєдинитися і сказати, мені так.
А хто я, щоб я її ділив? Ну да, бувають свої амбіції, початки, коли рвались, бачили свої цілі, а нікого не бачили за тих цілей. Багато оставалося отам, на край дороги. Це, друзі, одна категорія, яка прийшла до совершенства. І Павел показав це совершенство з Господом Ісусом Христом. Він каже, я в'язень. Там, де він же був в Римі, в'язнем він був. Він же приходить осознання, потрібно єдинство. І він пише, зберігайте єдність, терплячи один одного. Павел, ну спочатку ти не міг терпіти, а вже там він понімає, що треба терпіти. Треба терпіти одне одного, зберігати, витерпіти оцей мир, зберегти, не потеряти його. Як важно це, друзі. І слава Богу, Павел він це зробив. Він показав, дав нам примір. І каже, робіть так. Я це зробив, ви зробіть. Я віру зберіг, я все ісполнив. І я дав вам примір, як важно цінити одним одним, не потеряти одне одного. А від Господь нас ізбрав як церкву свою. Це не ми один, не я церква, не Віктор, не Саша, не Петро, не Олена, не Іван. Ми його церква. Слава нашому Богу. Це Дух Святий це зробив. Для того, щоб ми були єдині і не поділилися. Я не в осудження, не в осудження служителів великих, які поповняли ошибку. Просто Господь показав. Я молився, друзі, я казав, Господі Боже, пастор каже, ти будеш проповідувати, а я цілий тиждень молюся, немає. Яку я не знаю, що я вже хотів в п'ятницю подзвонити і сказати, пастор, вибачайте, я не маю. Но потім Господь він почав на мене в обід говорити. Показувати місця і каже, покажи на то. Покажи, каже, зроби ударення на чому, чому це происходить? І за чого це происходить? Як важно сьогодні це єдинство, оця єдність, щоб була, щоб не розгубили, не потеряли, не розкидали одним одним. Друге місце ми бачимо, коли Є поділення поміж братами і сестрами. Це поміж нами і вами. Буває таке, правда? Чому? Друзі, коли в нас происходить отака ситуація, буває, да, от якісь конфлікти там, непорозуміння, що ми робимо в той момент? Я почитав, зачитав це місце, каже, що Господь призначив окреслені доби і границі, щоб що? Щоб ми шукали Бога. Чи його не відчуємо, хоч Він недалеко від кожного із нас. Псалмопівець Давид, він взагалі пише, каже, що Бог зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Представляєте, чи є розумний? Господь називає його розумним, що Бога шукає. А той, хто не шукає, ну, ви вже поняли, хто він. Ну, а далі каже, а всі атеняни, а також чужинці і інші раніше нічим не займалися, якби щось нове говорити чи слухати. І коли в нас ці конфлікти, друзі, происходять, ми не шукаємо в той момент Бога. Ми шукаємо отих атенян, які нас хорошо вислухають. Ми підемо їм все розкажемо, як він мені сказав, той брат, як він зі мною поступив, що він мені сказав. В своїй гаражці спильчиться. А може він тобі правду сказав, просто тебе поправив. А ти пішов розніс всім тим атенянам, а вони люблять слухати, а потім вони ще й будуть говорити далі. Ну, ми можемо бути тими атенянами, друзі, які не шукаємо Бога, а шукаємо атенян. Ідемо і говоримо, тому розказав, а ти знаєш, як він, а ти знаєш, як він, а ти знаєш, як він. І що це происходить? І ця зараза шириться. А де буде тоді єдинство? Коли ти приходиш, да, тебе огорчив, ти прийшов до ніг Ісуса і кажеш, Господі Боже, ти бачиш, знаєш. Я пригадую, брат, е, друг мій в Україні, і каже, одного часу прийшов, молюся перед Богом, Господі, мені так тяжко. А Господь чує, каже до мене, чи тобі так тяжко, як Іову? Каже, мені так стало зразу хорошо. Ви розумієте? Ну прийди до Бога, Він тебе поправить, ти побачиш, що не так все погано. Він якщо засмутить, він знає для чого, щоб ти покаявся. Ми знаємо, що робить світський смуток. А що Божий робить до каяття, а то й до смерті провадить. От, і ми бачимо, тут показується, куди ми йдемо, до кого ми шукаємо в той момент. А ще саме хуже, знаєте, є одна така, я не знаю, це звідки воно ще передалося, коли в сім'ї йдуть, чоловік ділиться з дружиною, дружина з чоловіком. Ну це хорошо, ну хто ж підтримає? І діти, як мачалочки, сидять і чують, як тато з мамою про нього говорили. І на другий день дивляться вовком на нього.
Ви представляєте? Вовком дивляться, тому що тато з мамою так казали. І це, на превеликий жаль, багато так происходить. Якийсь конфлікт произойшов, а ти дивишся, а вже там з тим братом, хто в вищому обществі, і ті окружаючі, він же там всіх обсмоктали тебе. І вже ти приходиш, а на тебе дивляться вовком. Що це происходить? Я стою за кафедрою, я можу гарно проповідувати, але, каже, можу бути і нерозумним. Коли зі мною поділилися, чи мене огорчили, я стану нерозумним. Не йду до Бога, а йду до своїх братів, окружаючих. І їм так наговорив, що потім та ненависть восплескує, та зараза шириться. І що происходить? А де єдинство буде? Скажіть мені, пожалуйста. Но Слово Боже каже, мене шукайте, до мене біжіть, я покажу вам. Я пригадую, одного разу я прийшов додому після очередної проповіді, розбитий, розібрали мене на запчасті. Став, плачу перед Божим лицем, Боже, нічого не понімаю. А Господь каже, подивись на Голгофу. На мене плювали, мене бичували, катували. А я казав їм, прости їм, бо не знають, що творять. Я казав, Боже, дякую тобі. Я казав, я їх благословляю. Хай вони будуть благословені, хай вони будуть наповнені. Я не пішов до жінки, говорив, дітям не розказав. Хоча в мене були моменти, коли я ділився з жінкою, а потім бачу, жінку коробить. Вона каже, ти не говори мені такого, бо мені потім тяжко встояти. А вон воно що. Ти, Вітька, теж не туди бігав. Шукав атенянку, знайшов свою жінку. Свого чоловіка, прихожанином, такий, як з атенянами обше має. Ну, друзі, ми не маємо це говорити для того, я розумію, хочеться поділитися. Ну, але ми знаємо, хто єдиний нас зрозуміє, це наш Ісус Христос, якого послав Духа Святого, і Він знайде тебе в тій тайній комнаті, коли ти підеш, закриєшся, і ти будеш нерозумний для всіх. Каже, чому він так багато не говорить? А тому, що він багато говорить з Господом Ісусом Христом в своїй тайній комнаті. Все йому розкаже, і то йому утре сльози, кожну сльозу. Не тільки там на небесах, але ще й тут на землі. Коли ти будеш прибігати до Нього і будеш шукати Його, і тоді буде єдність. Буде єдинство, друзі. Буде. Тому що це нікуди не розійдеться. Оця зараза, вона не буде ширитись. Вона не буде нікуди бігти. І тоді діти не будуть чути, не будуть восприймати потім того брата чи сестру за ворога, або тато так з мамою сказали. І буде єдинство. Але це ж нам показує, Слово Господнє каже, були такі атеняни. Ну ми не маємо бути тими атенянами, ми маємо бути синами і доньками Бога Всевишнього. Алілуя. До нього приходити, йому розказати. І тоді ніхто нас не розлучить, бо ніхто не буде знати, що в тебе там происходить. Буде знати ти і він, і більш нікого не буде. І там буде єдність, і там буде Дух Святий, і там буде управляти. Хай поможе нам, друзі, Господь, зрозуміти це. Слово Господнє, щоб ми читали його правильно. Щоб просили в нього, Господі, покажи мені, що ти хочеш тут сказати в цьому слові. Щоб ми не бачили одну ціль, як в Павла, бігти, досягати людей, а всіх. А потім прийшов час.
Слава Богу, це було його призвання, він був для того. Ну, він поповняв теж ошибки, і ми поповняємо ошибки, але ми можемо вчитися на цьому слові, щоб ми стали як той Павел, прийшли до осознання, він каже, я все ісполнив, і Марк мені вже потрібний. Алілуя! Потрібні ми одне одному чи ні? Друзі, ми потрібні, тому що Господь нас ізбрав. Не я вибирав Віктора чи Сашу. Він на Голгофському хресті придбав його. А хто я, що я його буду відганяти від нього? Хто я, що я буду наговарювати на нього? Хто я, що я буду ту заразу розширювати по церкві, по всій церкві на нього? Хто я такий? Хто я, друзі? Ведь я за нього не вмирав, я за нього не платив. Ісус Христос за нього вмирав. Я буду любити його. А якщо навіть і пройшов якийсь конфлікт, то я розкажу Ісусу, а Він мені скаже, подивись на Голгофу, і все буде хорошо. Подивись на Іова, і все буде хорошо. Я пригадую ще один такий момент. У мене друг покаявся в Україні і був в церкві там в Києві, і підходить до, тоді був нашим єпіскопом, не пам'ятаю, як звати, знаєш, що Михайло Паночко, так? І підходить до нього, жалується, каже, слухайте, у мене така, така то ситуація там в сім'ї е, з машиною, батько, а вийшло як? Е, тоді колись давали на інвалідів машині в Україні. Ну, або приганяв собі, розтаможив без, безкоштовно. Батько помер, і, а машина хороша, а вже достатися йому не може. Він каже, вислухав, вислухав мене. Хм, каже, поїдь на Бучу. Дав йому адрес туди. Побачиш, де все є погано. Каже, як я приїхав, подивився там на тих людей, на тих братів і сестер. Я поняв, що в мене все хорошо. <laughs> Каже. Понімаєте? От є в той момент правильно направити людину. Не так все погано. Просто ми порой накручуємо так, що погано. А ще особо, знаєте, коли ти підеш поділишся, воно тебе ще більше запалює. А ще той тобі щось підлє і каже, він писав до е, Тимофія, не пам'ятаю, да, до Тимофія, каже, розпалюй того дара, який був даний тобі через покладання моїх рук. А ми теж можемо того дара сплетні розпалювати з братом, сестрою, правда? Можемо, так буває, але він не того ми маємо дара розпалювати, відносин з ним. Друзі, коли будемо йти до нього, він поможе нам любити одне одного, поважати одне одного, дорожити і не розносити ніякої клівіти, ні на кого, ні на що, і не приймати. Якщо навіть щось говорить, слухай, я не приймаю. Я не буду приймати поношення на свого брата, на пастора, на диякона, на сестру. Я не буду приймати. На левита, ще не, я не буду приймати. Я не знаю, я не мав участі там, я не бачив. Він каже, якщо провинився, то піди що? Викажи йому. Як він послухає, ти придбав його. А ні, ну то піди скажи церкві, пресвітерові, церкві. А ні, ну то тоді вже.
Ну до атенян не біжи, до нього прийди, йому скажи. Хай поможе нам, друзі, Господь. Такий чудний Бог, я кажу, Господі Боже, я дякую Тобі за це слово, що Ти, Господі, навчаєш, Ти ведеш, Ти показуєш, що Ти хочеш сьогодні від нас, як нам зберегти це єдинство. Господь нам показав всі рычаги в Слові Божому. Нам треба тільки вникати і просити в нього: Боже, покажи мені, як управити тим єдинством в моєму домі, в моїй сім'ї, в церкві, в відносини поміж братами і сестрами. Тільки тут ми знайдемо, коли будемо приходити до нього і просити в нього, він нам скаже амінь. Давайте на пару слів стане на ноги до молитви. Дорогий наш Батько Небесний, ми тобі щиро вдячні, Ісус, що ти послав Духа Святого і промовляєш сьогодні до нас, говориш до мене першого і до кожного із нас. Господь, як нам треба правильно читати, щоб нам побачити ті глибини, щоб нам не поповняти ошибки. А навіть якщо ми зробили, Господі, ми можемо прийти до Тебе, і Ти єдиний нас зрозумієш, Ти єдиний утреш наші сльози, Господі, Ти поправиш нас, щоб ми сьогодні дорожили одним одним, щоб ми цінили одним одним, Господь, щоб ми заботились про одне одного, щоб ми не розкидалися братями і сестрами, але взялися одне за одного. І тільки в єдності є наша сила, бо тому що там, де двоє чи троє, во ім'я Твоє, не во ім'я Петра, Степана, Олі, во ім'я Ісуса Христа, алілуя, Ти є серед нас, хвала Тобі, Господі, і ми дякуємо, що Твоє ім'я, воно є сьогодні на цьому місці, Твоє ім'я нас навчає, Твоє ім'я нас веде, слава Тобі, Ісус. Хай надалі Твоє ім'я, воно буде путіводителем нас, наших діток, наших сімей, наших розговорів, наших домах, наших сім'ях, поміж братами і сестрами, хай буде вперше всього Твоє ім'я, Авва Отче. Алілуя Тобі, слава Тобі, наш любящий Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.